Привіт! Я Сніжок, і я навчу вас базовим правилам інфогігієни. Як думаєте, що вони роблять? Мені кум з СБУ сказав. Що, що, що? А мені тітка з ГУР написала. Від нас приховують. Правильно, вони поширюють дезінформацію. Як її визначити? Фейк зазвичай дуже емоційний, викликає паніку чи страх, посилається до невідомих авторитетів та вимагає термінових дій. Ми всі помремо. Терміново! Пошир далі кому можеш. Не робіть цього. Не діліться інформацією, в якій не певні. Сестричко, а ти знаєш ще два правила інфогігієни? Шукати першоджерело та довіряти тільки перевіреним ЗМІ. О, я скажу третє. Відписатись від новинних каналів з анонімними власниками. І насамкінець, не сидіть годинами в соцмережах, краще ходіть з нами в гори.